Успіх – це дуже самотній шлях. Зовсім небагато хто готовий зносити цей біль, йти на жертви і терпіти невдачі, щоб зрештою стати успішним. На цьому шляху у тебе не буде багато друзів. Частіше ти будеш бачити лише свою тінь. Цей шлях не для всіх. При першій ж труднощі більшість просто здається. Ти повинен вірити своєму серцю, щиро вірити в те, що ти робиш. Ось що робить будь-яку битву переможною. Переконай все своє нутро, що зміни – абсолютна необхідність. Якщо ти не віриш в це, то краще навіть не починай. Чемпіони – це не потенціал і не генетика, це наполегливість. Завжди бути готовим йти до кінця. Я просто намагаюся донести до вас те, що характер – це найголовніше. Ніякі ні титули і не перемоги. Сила духу, внутрішній стрижень – саме вони визначають вашу успішність у цьому житті. З них все починається. Друзі, переходьте до мого телеграм-каналу, де я веду блог про інвестиції та рост себе як особистості. Знайди свій страх і якомога скоріше завдай удару. Адже якщо ти будеш просто чекати, він тебе зжере і забере увесь твій потенціал. Ти вселив собі цей страх, а у реальності його просто не існує. Якщо ти підтримуєш цей страх, то саме ти можеш і зруйнувати. Розберешся зі своїм страхом, станеш тим, ким завжди мріяв. Побіжиш від страху, не будеш жити, не будеш почувати свободу. Секрет успіху не у здібності чи таланті. У світі повно обдарованих людей, які не реалізували свій потенціал. Різниця між ними і нами у тому, що у нас є палке бажання і віра. Не можна постійно питати, задавати питання. Достатньо віри у свої сили. Просто повір в себе перед тим, як щось почати. Адже ти ніколи не дізнаєшся про межі своїх можливостей, доти як не ступиш за межу можливого. Коли ти станеш на цей шлях, ти повинен знати, що кожен зліт починається із самого дна. Але коли ти злетиш, ти підіймешся настільки високо, що для тебе будуть відкриті будь-які можливості. Це завжди важкий шлях, але саме він створить з вас особистість. Саме ці важкі моменти формують ваш характер. Чемпіонати не виграються на аренах, вони виграються у тисячах і тисячах тренувальних годин.
Пробіжках у 5 годин ранку, коли всі ще сплять, коли йде дощ, сніг. Ось як дістаються перемоги. Різниця між чемпіоном і невдахою у тому, що чемпіон завжди підіймається після поразки і робить це знову, знову і знову, поки не доб'ється своєї цілі. Кожна досягнута ціль – це цегла у стіні нашого характера. Все це складова таких речей, як жертовність, працьовитість, готовність проливати кров. Це і є твій характер. Щоденна праця над цими факторами – це те, що трансформується у твій успіх. Віддай у жертву сьогоднішній день заради найкращого завтра. Вибрав ціль, віддав всього себе. Якщо ти програв, ти хоча б спробував. Я не зміг у 100 разів краще, аніж «а що якщо?». Ніякого жалю, ніяких питань «а що якщо?». Лише передчуття того, що буде. Знайди у собі сили, щоб покінчити з тим, ким ти звик бути, і стати тим, ким завжди мріяв. Ти живеш усього одного разу, але якщо зробити все правильно, то одного разу буде достатньо.